Попри щоденні вибухи та небезпеку, в Херсоні сьогодні пролунав перший дзвоник. День знань для учнів молодших класів місцевих шкіл влаштували волонтери громадської організації. Діти отримали в подарунок рюкзаки з усім шкільним приладдям, а також змогу познайомитися особисто, адже навчання в цьому році саме в херсонських школах проходитиме в онлайн-форматі. Як все відбувалося, бачила наша колега Наталя Якобсон-Белібова. Вона зараз з нами наживо з Херсону. Тож, Наталю, вітаємо тебе і чекаємо на подробиці.
Вітаю, колеги. Отже, перший дзвоник сьогодні лунав у далеко не багатьох школах Херсонщини, і він скоріше був формальний, адже місто й продовжує потерпати від щоденних обстрілів ворога. Саме тому заходи всі проходили дуже швидко, і учнів разом з батьками запрошували до укриттів шкіл. Для першачків це була змога особисто познайомитися зі своїми однокласниками і побачитися. Ну а для дітей, які попередні роки все ж таки мали змогу навчатися в школі в форматі офлайн, це була змога пригадати, як все це відбувалося. Діти кажуть, що вони дуже сумують і за своїми вчителями, і за однокласниками, друзями. Пропоную далі з цього приводу послухати пряму мову учениці третього класу Аріни.
Я дуже зараз сумую за своєю школою, класним керівником та е, своїми однокласниками. Я хочу потрапити у школу та в неї, е, в неї вже вчитися.
Батьки першачків розповідають, що цього року своїх дітей вони відправляють до онлайн-школи без фахової підготовки. Адже, адже ті родини, які залишалися тут в окупації і потім залишалися після деокупації, не мають і не мали змоги відвідувати школу раннього розвитку або щось на кшталт. Тому ви змушені були самотужки підготовувати своїх дітей, вчити їх писати і читати. В цілому на Херсонщині у цьому році до молодшої школи пішли три тисячі двісті дітей. Йдеться про учнів перших-четвертих класів. Саме для них волонтери підготували рюкзачки з подарунками. Звісно, йдеться про дітей, які навчаються у школах на підконтрольній Україні території. До сусідніх населених пунктів подарунки відправили напередодні першого вересня. Ну а дітям, які навчаються саме в херсонських школах, їх сьогодні волонтери вручали особисто.
І сьогодні ми презентували саме в одній із шкіл маленький такий перший дзвіночок саме для, для дітей, для першачків, які ми багато не збирали, тому що з безпекових ситуацій, для того, щоб вони відчули все ж таки святковий цей настрій першого дзвоника, і вони змогли долучитися до цього свята.
Звісно, і батьки, і діти сподіваються, що незабаром вони зможуть сісти нарешті за парти в рідних школах. Ну а поки сьогодні відправляються все ж таки на онлайн навчання. Наразі це вся інформація, колеги. Передаю слово вам.
Дякуємо тобі, Наталю. Онлайн навчання, адже безпека наших дітей передусім, тому що вони є нашим майбутнім. Дякуємо тобі, Наталя. Наталія Якобсон-Белібова розповіла про початок навчального року в Херсоні.